Накінець-то скандально відомий мер міста Полтави, такий собі Мамай, попався. СБУ вручили йому підозру, а отже справа все-таки дійде до суду. СБУ взялося за цього скандально відомого мера міста Полтави за те, що він розповсюдив інформацію про розташування наших Збройних сил України. А ось як він виправдовується за те, що зробив.
Повідомляю, за що мене звинуватили. За те, що я 15 грудня повідомив абсолютно відкриту інформацію, яка готувалася в обласній військовій адміністрації, і її бачили безліч працівників. Якщо буде прийнято рішення щодо мене, це створить прецедент по відстороненню законно обраного міського голови від посади. Після цього рішення Конституція і право людей на вибір будуть розтоптані.
А ось дивіться, як про цього мера Мамая розказує зрадник Ківа.
Скажімо так, ви підтримали Олександра Мамая. Пам'ятаєте?
Через месяц мы сядем и спокойно проговорим. И это не просто слова, а их действия и результат их действий.
В Полтаву приїхав навіть депутат Верховної Ради України, щоб розповісти, хто насправді такий Мамай.
Вас вимагає від вас, щоб ви проголосували скасування тарифів на проїзд.
Відремонтуй двері, гроші привіз, гроші привіз. Вимагати будеш від своєї мами або від своєї бувшої дружини, зрозумів?
Я зрозумів? І ще раз пояснюю.
А від мене вимагати не будеш, поняв?
І ще раз пояснюю.
Чи не поняв?
Ви зараз будете ставити на голосування питання шамоти і його голосувати.
Твоє.
Це вимога партії простих людей.
Конечно, будем.
У мене є підозра, що після такого тиску з боку громадян, очевидно, що людина в його віці і з його життєвим шляхом від бандита до міського голови, крадія, шахрая, має не дуже добре здоров'я.
А що ви думаєте про цього мера міста Мамая? Обов'язково пишіть в коментарях.